Доброго дня! Сьогодні хотів записати коротке відео про небезпеку статинів, препаратів для зниження холестерину в плані алергії, тобто як статини можуть викликати алергію. Насправді, в принципі, самі статини, препарати для зниження алергії, такі як Крестор, Ліпримар, Аторіс, Розарт, Ліпітор, ці препарати рідко викликають алергічні реакції, але пацієнти, які їх починають вживати тривалий час і трішки більшу дозу, ніж стандартна мінімальна доза, або мається на увазі доза препарату є достатньо для того, щоб знизити різко холестерин. От, що відбувається? Відбувається така цікава річ. Знижуючи холестерин в крові, тобто продукцію холестерину в печінці, бо ці препарати блокують продукцію холестерину в печінці, на, на їжу це не впливає, на дієту так само, просто вони дійсно зменшують холестерин, виробництво холестерину в печінці. Таким чином, на, в аналізі крові ми отримуємо цікавий результат. Дійсно, зниження загального холестерину. Єдине, в чому проблема? Проблема в тому, що холестерин потрібен, дуже, скажімо, важливий є елемент для синтезу, для будови е, такого гормону, як кортизол. Кортизол, відповідно, виробляється наднирниками і в кінцевому результаті він виробляється з холестерину. Якщо ми зробили штучно, знизили рівень холестерину, у нас немає будівельного матеріалу для утворення кортизолу в нашому організмі. Тобто у нас йде брак кортизолу. Кортизол, крім того, що він антистресовий гормон, він відіграє дуже сильну протиалергічну дію. Ви пам'ятаєте препарати дексаметазон, медрол, солумедрол, преднізолон – це все є штучні аналоги нашого кортизолу наднирників, за яку Нобелівський лауреат в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році заробив Нобелівську премію. Цей препарат дійсно рятує життя. І цей наш кортизол, який організм досить розумний, так само виробляє стільки, скільки йому потрібно для балансу і стабілізації і зменшення алергічних реакцій, не може утворитися. І таким чином пацієнт на будь-які, особливо зараз те, що я мав просто двох одночасно пацієнтів з різних частин України, от, які приймали якраз ці препарати, яким призначили, звичайно, кардіологи, і в кінцевому результаті кардіологи не могли розуміти, чому в них постійно алергічні реакції після прийому їжі, а також, знову ж таки, були досить сильні е, такі набряки по типу набряку Квінке, тобто сильна алергічна реакція після екзотичних деяких продуктів, ну, відносно екзотичних, тобто, там, наприклад, гірчиця чи е, десь якийсь кетчуп чи ще щось, і людина діставала набряк Квінке. В кінцевому результаті, до чого я веду? Якщо, в принципі, Знову ж таки, від бляшки, яка розвивається в судині, теоретично, навіть якщо ці препарати впливають на цю бляшку, так, це лікування йде роками. А от від сильної алергічної реакції людина може практично померти за лічені хвилини. Тому в даній ситуації кардіологи, до речі, теж не могли зрозуміти, що відбувається, скерували до алерголога, алергологи теж розвели руками, кажуть, ми не розуміємо, в чому тут справа, так? От, і, бо алергії на ці продукти пацієнти ніколи не мали, це дорослі пацієнти. В кінцевому результаті, коли ми забрали статини, почав вироблятися внутрішній кортизол, тобто, відповідно, організм почав компенсувати ті речі, і алергічні реакції зменшились без прийому будь-яких протиалергічних препаратів. Тому, знову ж таки, якщо ви хочете втрутитися в баланс свого організму, це для моїх колег, тобто, от я записую, подумайте, що ви можете ще так само, скажімо так, змістити або зрушити, тому що в організмі є баланс, і наш організм є досконалий, і він живе приблизно сто років, що ми бачимо по європейцях. Але питання, знову ж таки, як ми починаємо різко втручатися, треба розуміти, які побічні дії можуть бути. Я промовчу про розпад м'язів при статинах, про, про брак вітаміну Д, остеопороз, про підняття цукру, про підняття печінкових проб, про е, втому, про депресію. От, тобто тут багато є питань, які пов'язані з зниженням холестерину, про можливість розвитку онкології, тому що є брак лейкоцитів, тому що холестерин потрібен для мембран клітин, які швидко регенерують і відновлюються, це лейкоцити. Лейкоцити не живуть нас вічно, вони теж помирають і народжуються нові. Якщо немає холестерину, немає, відповідно, можливості створити нову армію лейкоцитів, яка буде битися за, скажімо, ваш стан організму і, відповідно, боротися з онкологією. Тобто це є природні процеси, які, відповідно, так працюють. Тому ще раз, якщо, знову ж таки, ваш пацієнт почав приймати статини і має алергію, ви тепер будете розуміти механізм, звідки це може бути. Вже причини так само цього дисбалансу, вони є трошки глибші, але це окрема лекція. Поки що треба розуміти, що все має бути зважено. Дякую.